Сьогодні 1 листопада. Наша тепличка виглядає отак. Гірчичка підростає, вона полита, їй тут теплесенько. Вона у нас удобрена. От, і сельдерей ще росте, селера росте, ще навіть бурячок у нас тут росте, буде зимовий. Сьогодні ми працюємо, зараз підемо до перцю і будемо збирати урожай перцю. Оце так виглядає наш перчик. Ось ви тільки подивіться, що тут робиться з цим перчиком. Але вже 1 листопада, що вже що наросло, то наросло. І вже далі його тримати не треба, немає ніякого сенсу в цьому. Так що зберемо. Зараз Коляня знімає агроволокно, бо воно було накрите агроволокном. Ви подивіться, скільки тут перчику. Ви тільки подивіться ось, скільки на ньому. І щоб це ще було тепло, ви гляньте. Ось такий, його так багато.
Так з вечора ложиш спать, а утром розкриваєш. Буде.
Уявіть, скільки ми ще зібрали перцю. Сьогодні 1 листопада. Чи друге, мабуть, друге. Дивіться, ще скільки гарного перцю. Оцей я вам покажу, що я буду робити з більше. Дивіться, скільки ще тут є такого, гляньте, гарного. Великого він не дозрів, він повинен бути червоний. І потім покажу вам, що я буду робити за таким дрібненьким. Ось зовсім за таким. Але він у нас не пропаде, не одна причинка точно. Ой, дивіться. Ще в нас такого не було, щоб оце 1 чи 2 листопада. А скільки перчику ще було. Це все дякуючи Господу. Сьогодні в нас справи домашні. Світло то є, то нема, зараз темніє швидко, зараз підсвічую лампою. Але є така в мене задача, треба з цим перцем щось зробити. Я вам показувала, як 1 листопада ми зірвали весь перець, який у нас вже наріс. От, і тепер треба мені щось з ним зробити. І я вам хочу показати, що я роблю за цим останнім перцем.
Щоб його зберегти хоч би на місяць, щоб ми ще могли ним ласувати. Ласувати то це так, може, занадто голосно я сказала, але все-таки, щоб у супчик і борщик у нас була свіженька перчинка. Що для цього потрібно? Ось такі в мене ниточки я знайшла капронові. Обов'язково, щоб вони такі були, що не рвуться. Ось, потрібна отака, чомусь кажуть на неї циганська, отака. Може, вам видно, не видно. Ось така здорова голка із таким бажано величеньким вушком. Ніжнички і треба перчик. Ось такий він у мене різний. Зовсім маленький, я потім додатково покажу, що я буду з ним робити. От. А отакий різний, отакий піде на таку гарну страву, як я вам зараз покажу. Може, хтось з вас знає, а може і ні. Я так робила вже давно, останнім часом не робила, тому що не було такого в мене перцю. Так, заселяємо у голку нитку, як завжди це роблять швеї. І тепер ось у хвостик, і оцей хвістичок аж біля основання оцього. Ось так. Біля самої перчинки пронизуємо ось так, щоб це було вже так. І продіваємо. Не до кінця, залишимо хвостик, щоб потім можна було зв'язати. І так ми робимо весь перчик. Отакий, де оце обірваний, важко, відкладаємо його в сторону, ми потім його використаємо в другому місці. І ось так весь так перчик ми зробимо. Так ось і все зробила я. Дивіться, яка вийшла в мене така низочка, такі буси. Тепер я їх зв'язую, зайве відрізаю. Те, що нам не потрібне, ось так. Гарно зв'язуємо, щоб не розв'язалось. Ось так. Це така крупні такі, більший перчик я залишила, якийсь раз ще начиню. От. І ще залишилось отак багатенько, геть такої дрібноти-дрібноти. Вона в мене теж не пропаде. Я зроблю і покажу вам, як я буду робити смакоту з такого дрібного перцю. Це буде дійсно така смакота. Вам теж сподобається. Ось так. Це я зробила. А тепер ми з вами Ось так ми перчик підвісили. Вже на дворі холодно, сьогодні 5 листопада. А він у нас буде висіти до таких стійких холодів, а потім ми перенесемо цей перчик десь у комірчину. Ось так. Кожного дня, як вам треба, перчина, підійшли, зірвали, побачили, що якийсь псується. Взяли, забрали його і використали першим. І він у нас не пропаде не одна, не пропаде жодна, навіть маленька перчинка. І сьогодні у нас така гарнота і смакота. Такий ми зірвали перчик, я показувала. І всяка отака зовсім-зовсім малесенька дрібнота у нас не пропаде. Ми не любимо, щоб у нас щось пропадало. Тому сьогодні ми з вами закриємо таку смакоту. Тут у мене цього перчику зовсім дрібнесенького. Я вам покажу в цьому відео буде всі етапи, як ми зірвали перець 1 листопада, 2 листопада зривали. От і сьогодні у нас 5 листопада. От такий перчик залишився, треба його переробити. Я вам покажу, як із нього зробити смакоту. Нам потрібна отака каструлька. Туди ми зальємо літр води, нам потрібно. Кинемо туди морковку трішечки. У нас є замість цукру, я додам мед, з медом смачніше, столова ложка солі, 2 столові ложки меду, літр води, морковку по бажанню. На приправу у нас буде чесничок, гіркий перець буде червоний і селера. Це буде для приправи. І потрібно буде багатенько олії, тому що цей перчик нам треба перш за все весь обсмажити. Шкірочку ми з нього знімати не будемо, плодоніжки витягувати не будемо. Потім будемо просто брати цю смакоту за хвостик і відправляти його в ротик. Отак. Зараз ставимо на газ і сковорідку, і каструльку, і працюємо. Підпалюємо газ, розігріваємо сковорідку. У каструльку додаємо літр води, додаємо сіль, додаємо мед. Добре розмішуємо, щоб мед не пригорів до дна, щоб мед розчинився. Треба так його помішувати, щоб він весь розчинився. І мед бажано, щоб він був розігрітий, розтоплений, не холодний. І як це кипить, додаємо оцту, я додаю десь 75 грам оцту. Перчик любить оцет. Так, сковорідка розігрілась, доливаємо туди олійку, не всю відразу, тому що прийдеться обсмажувати перчик декілька етапів.
Тут помішуємо, маринад помішуємо, щоб він не пригорів, щоб мед не пригорів. Бо він такий, що може пристати до дна. Хочете, додавайте лавровий листочок, там ще що, я такого робити не буду. Достатньо буде цього. Так, тут розігрівається. Треба, щоб сковорідка так розігріла, щоб олія кипіла в ньому. І поки будемо обсмажувати перчик, самі треба подрібнити чесник, подавити і зробити, посікти і перчик, зробити із селерою разом, і зробити таку приправку, щоб потім перекладати слоями. Ось така в нас задача стоїть. Чеснику у мене тут дві здорові головки. Чесник і перчик, вони добре дружать. Звичайно, цю страву з собою не візьмеш у дорогу, або десь, якщо вам доводиться десь тимчасово перебувати, то ця страва, це така заготовка, вона вам не підійде. Але вдома можна із картоплею, навіть з кашею з якоюсь, воно добре смакує. Її можна і закрити на зиму. Я не пробувала, тому що тут маринад буде крепкий, такий, оцту багато, а все-таки в самому перчику він буде обсмажений. Часник і перець тут додадуть додаткового такого антибактеріального. От, і тепер розігрілось. Кидаємо перчик, а тільки ж пам'ятаємо, що обов'язково накриваємо кришкою, тому що перчик стріляє. Додаємо так, щоб він дійсно обсмажувався, щоб його було небагато на одній сковорідці. Накриваємо, бо стріляє добре. А самі продовжуємо. Помішуємо, як піднімаємо кришечку, то не до себе, а від себе. Ось так. Щоб парою у вас не спекло. Так, тут закипає у нас маринад. Ми додаємо сюди морковку. Морковка потрібна, чисто я додаю для такої, ну, в мене залишилась вона просто шматочки, для естетичної насолоди, щоб уже в баночки вони і в салатику в тарілочки, щоб виглядало яскравіше.
Так, і зараз додаємо оцет теж обережно, тому що він піниться, щоб він не опекли ви ручки свої. Так, чесничок я подавила. Тепер починаємо робити далі. Так, ріжу перчик із насіннячком. Нам треба, щоб цей перчик був гостренький. Це такий у нас, як буде антигрипін. Як нарізаєте, дівчатка, не вздумайте тоді або в рота, або в носа полізти, або глазки потерти. Матимете тоді весело буде півдня. <laughs> І вам, і вашим близьким. Так, перчик є. Так, тепер нарізаємо селеру. Я її додаю, варення не додавала тільки. Тепер разом отак ножичком ледь-ледь отак його. Щоб краще перебивалося, додамо дрібочку солі. Так, першу партію перчику витягуємо. Дуже обережно. Він повинен бути отакий просмажений. Отакий геть обсмажений, бачите? І треба накрити його плівкою або якимось пакетом. Так, а сюди кидаємо нову партію. Так, а цей накриваю я зверху ось так. Мисочку накриваю пакетиком. І продовжуємо сікти. Так, і ось тепер це змішуємо з чесничком. Можна додати іншу зелень, якщо у вас є кінза. Це зелена частина каліандри, хто не знає. Можна насіння каліандри, то вже на ваш розсуд, дивіться. І тепер я змішую все. І така робиться антигрипін такий. Ложечку з'їсти зараз отак. В кого горло може болить.
Ви подивіться на цю смакоту і гарноту. А пахне. Все, маринад у нас готовий. Я виключаю. Перчик як пропарюється, він робиться такий м'якесенький-м'якесенький кожен. Дивіться, їх в баночку вийде багато, а потім в маринаді отак берете і в рот кладете, а хвостик із насіннячками залишається в ваші ручки. Я, до речі, олії ще не додавала. Він під накритою кришечкою олійки бере мало. Ось так. Це знову накриваємо. Намагайтесь кожну перевертати, щоб вона була обсмажена з усіх сторін. Так, і ось тепер дивіться. Остання партія обсмажилася. Я виключаю огонь, знімаю перчик, витягую в мисочку. Так, накриваємо. Хай пропотіє ще зайві. А сюди, у цю розігріту, але вже газ виключений, додаємо оцю приправу в гарячий. Змішуємо з олійкою. Це такий аромат, це просто вам не передати словами. Це щось неймовірне. Так і все. І тепер нам треба його витягнути вже з олійкою.
Підвигаємо маринад ближче. Відкриваємо. Беремо баночку. На дно баночки кладемо приправки. Отак розкладаємо. Викладаємо перчик. Не дуже натовчуйте, щоб туди потрапив маринад. Це саме краще робити руками. Може, хтось скаже мені, що треба щипці. У мене руки — це самі кращі і щипці, і самі кращі шпаделі. Тільки не ріжуть. Все інше роблять нормально. Додаємо туди отак оцієї приправки, щоб вона потрапила кругом з олійкою. Ось так. І тепер маринад у нас з морковкою. Заливаємо цим маринадиком. Отак, щоб він, поправляємо ножичком, щоб він кругом-кругом моркву туди, щоб на бочки, щоб морковка нас радувала, щоб ми відкрили, зима там холодна чи яка, ми дістали баночку, як глянули, а вона така яскрава-яскрава нам. І ми подивились на баночку з цією смакотою і зрозуміли, що все в нас буде добре. Шукайте позитив в усьому, навіть в баночки з смакотою. І все залежить від нас, як ми будемо сприймати всі обставини. І все. Я буду це все закривати просто капроновою кришкою. Ось так. І до зими ми його з'їмо, я його на зиму берегти не буду. Ми їмо зимою зараз. І так я зроблю з усіма баночками і покажу вам. Оце і все. Подивіться, яка це смакота і красота. Ось так. Закривати я не буду, потім кришечки пластмасові я накрию. Отакі ось. Дивіться. Дивіться, яке це гарне, смачне страва буде. А так би дрібненький перчик викинули, а ми не викидаємо нічого. І ще в мене залишилося зовсім Зовсім мало. І трішечки приправки, і трішечки залишилось маринадику. Я зроблю, нам до вечері буде. Ось так готуйте, не викидайте, дівчатка, нічого. Все можна приготувати, з усього можна щось придумати. І навіть якщо ви щось готуєте саму просту таку, якщо готуєте саме щось таке простеньке, придумайте, включайте свою фантазію. Чимось якісь робіть собі такі маленьке свято можна зробити, навіть з цього самого дрібного перцю. Щось додати туди, якийсь яскравий фарб, щоб розкрасити наше життя, тому що життя, воно різне, а нам потрібно жити і виживати якось. Так що хай Господь благословляє вас, до зустрічі. З вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Зустрінемось!